Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу, шановні друзі, дорогі радіослухачі, це програма «У ваших намірах». Перед мікрофоном Олександр. Запрошую вас, друзі, взяти участь у цій програмі. З нами в ефірі наразі отець Юстин Копитко, настоятель парафії Знайдення Хреста Господнього, Чуднів. Слава Ісусу Христу, Отче.
Навіки Богу слава! Щиро вітаю всіх радіослухачів.
Про що будемо сьогодні говорити, на яку тему? Я так розумію, будемо говорити про молодь, про покликання.
Ну, взагалі, це ефір комісії душпастерства молоді при конференції Єпископату України, комісія, яка відповідає за багато різних секторів. Там є і тиждень виховання, який, до речі, буде в вересні вже за недовго, потім католицька освіта, також про покликання, так як ви згадали, що ми, можливо, будемо говорити, так, потім є охорона неповнолітніх, світові дні молоді, і між іншим також є до цих справ, за які відповідає ця комісія, є школа душпастерів молоді, за яку, власне, цей сектор школи душпастерів молоді відповідаю я, є відповідальний за цю школу. І тому сьогодні більше будемо говорити про цю справу, яку я займаюся, про цю школу душпастерів молоді, яка вже почала своє існування в 2019 році і продовжуємо кожного року, чи майже кожного року цю школу збирати душпастерів молоді, щоб якось краще допомогти зрозуміти, як працювати з молоддю.
Угу. Цікаво, отже, прошу, будь ласка, маємо 25 хвилин для того, щоб розкрити принципи роботи школи, а також місію школи душпастирів молоді.
Угу.
Будь ласка, так.
Добре, я, можливо, буду розповідати, якщо у вас будуть з'являтися запитання, чи вас, Олександре, чи, може, у радіослухачів будуть якісь запитання цікавити, то будь ласка, завжди буду радий відповісти.
Угу.
Так мені навіть простіше, коли якісь запитання, тоді відповідь і якось так.
Гаразд, друзі, якщо ви маєте запитання, можете ставити їх в прямому ефірі, телефонуйте 044 577 56 46, 098 650 18 60, 093 272 07 45.
Так, звичайно.
Якщо хочете поставити запитання в текстовому варіанті, пишіть нам у Вайбері 066 563 07 24 або у скайпі можете також надсилати своє повідомлення. Логін скайпу FM6968. Отже, отче, про місію покликання школи душпастирів молоді.
Так, звичайно. Ми маємо свої цілі, так як, звичайно, кожна справа, яка робиться, має свою певну ціль. Наша ціль ми визначили таку, що допомагати дієцезіям, парафіям, орденам, монашим згромадженням, а також різним молодіжним групам Римо-католицької церкви в Україні в піднесенні певної такої якості праці з молоддю, яка вже є проваджена через них в їхньому душпастерстві молоді. Хочу одразу тут підкреслити одну таку важливу річ, що, наприклад, як я навчався в семінарії, так само багато інших різних священників, які навчалися в семінарії, не мали такого уроку, такого предмету в семінарії, як душпастерство молоді. Було загальне там пасторальна теологія, де там говорилося, як там, можливо, в певних секторах якось там працюється, як потрібно працювати і тому подібне, але докладно, як, наприклад, з молоддю працювати, ось цього в семінарії, на жаль, не навчають. І потім, коли священник чи сестра-монахиня, наприклад, яка теж може працювати з молоддю, приходять до праці в парафії, наштовхуються на певні такі труднощі, як до цієї молоді підійти, як з ними працювати, а що потрібно робити. Звичайно, є винятки, наприклад, особи, яким Господь Бог дав такий особливий дар, що вже вони мають певний підхід своєю поставою, вже своїми якимись ідеями, вже можуть знати певний такий підхід. <clears throat> Натомість, як саме працювати, з чого починати, дуже багато молодих священиків, сестер-монахинь, так само різних аніматорів, які працюють з молоддю, можуть наштовхуватися на різні якісь труднощі і запитання. І тому, власне, ця ціль цієї школи є в цьому, щоб допомогти в якійсь мірі дати певні вказівки, як йти до молоді, як з нею працювати, що робити і цьому подібне. І тому, коли ми організовуємо ці навчання чи тренінги, ми так їх називаємо, то, звичайно, що ми намагаємося запрошувати певних людей, певних, скажімо, експертів вже в цій галузі, які вже мають певний досвід в цьому праці з молоддю, і розвиваючи, наприклад, якісь окремі теми, про які я зараз ще скажу, про ці теми різні, які відбуваються в нас на школі, і потім вже на підставі кожен своєї теми може допомогти в впровадженні душпастерства молоді в парафії чи в якійсь групі, яка, наприклад, там належить до парафії, де є дуже багато молоді, чи молодь взагалі. Да.
Так.
Це є така, скажімо, ціль. Потім учасники цієї школи. Звичайно, я вже сказав, що це є священники, які працюють з молоддю, це є богопосвячені особи, можуть бути сестри-монахині, чи просто богопосвячені особи. І так само можуть бути аніматори, котрі працюють з молоддю. Тільки в нас є певний такий нюанс, що аніматори молоді можуть приїхати на цю школу тільки ті, котрі вже мають 18 років і принаймні рік мають рік праці вже аніматором в певній групі, чи в парафії, чи в якійсь іншій групі, наприклад, скаут, чи францисканська молодь. Наприклад, як я є францисканцем, то в нас дуже багато, власне, є в парафіях, де священники працюють з молоддю, з францисканською, і так, крім цього, їм допомагають теж світські особи, котрі є так званими аніматорами в цій чи іншій групі.
Угу.
Потім формат нашої школи. Можливо, якісь запитання з'явилися по цій темі про ціль, про учасників?
Так. Чому виникла така ідея? Ви сказали, що не було досвіду і далі ви вже почали над цим працювати. Які теми ви піднімаєте на семінарах, на лекціях, конференціях, працюючи із богопосвяченими особами, які в подальшому планують працювати з молоддю? Які піднімаєте проблемні сторони чи принципи роботи?
Ага. Дивіться, я, може, почну з цього, що в нас є певний такий цикл цих зустрічей, певний такий формат, який ділиться на три.
Так.
Це є три з'їзди в рік, і кожен з'їзд ми маємо 3 дні, виходить. Зазвичай це ми так собі постановили, що було добре і для священників, котрі, наприклад, в неділю мають душпастерські обов'язки в парафіях, тому ми вирішили так робити четвер, п'ятниця і субота. Це так один з'їзд. І ми так поділили весна, осінь і зима, щоб протягом цілого календарного року пройти, власне, весь цей цикл, зробити цей формат цієї школи.
Угу.
І звичайно, що кожен з цих з'їздів має свою якусь особливу тему. Наприклад, перша зустріч взагалі трьохднева має такі теми, як молодь, суспільство, віра та церква в Україні. Ну, так можна сказати, в загальному говоримо про становище нашої молоді, який є підхід молоді до віри, до церкви, до суспільства взагалі, як виховувати молоді до дорослого життя, певні такі формальні чи неформальні відносини з Богом в повсякденному житті, звичайно, стосується молоді.
Угу.
Так? Потім
Угу.
Сімейні цінності в житті молодої людини, певні такі, скажімо, відносини батьки-діти, діти-батьки, роль чоловіка і дружини.
Угу.
Ну, скажімо, така постава до дорослого християнського, до справжнього життя молоді. Ось це перша така зустріч стосується цього.
Угу.
Потім так само покликання, допомагаємо в якійсь мірі відкрити, зрозуміти для молодої людини, ну, передусім, звичайно, для цих аніматорів, для осіб, які беруть участь в цій школі, як допомогти відкрити своє покликання, як зрозуміти своє покликання. Ну і потім вони, в свою чергу, повертаючись до молоді, з якою працюють, вже їм там в більшій мірі допомагають розкривати певний потенціал своєї особи.
Угу. Угу. Угу.
Друга зустріч, перша зустріч, ми сказали, що це якби в нас весною. На жаль, в цьому році через відомі нам обставини ми не змогли організувати весною такої зустрічі в цьому році.
Так.
І тому ми вирішили поєднати зараз під час другої зустрічі, вже, ну, це буде перша, якби, але мала бути друга осінню, в вересні, з 22 по 24 вересня. Ми поєднаємо там певні теми з першої зустрічі, які би мали відбутися, про які я сказав так загальному, і плюс теми другої зустрічі, яка характеризується як душпастерство і духовний супровід молоді.
Угу. Отже, друга зустріч.
Передусім, власне, на цьому підкреслюється, щоб як духовно супроводжувати молодь в сьогоднішньому світі. Наголошується на цій зустрічі там розвиток, особистий розвиток, основні риси душпастера молоді, потім так само роль, яка є роль духовного супроводу в душпастерстві молоді, підкреслюється там чи то психологічний вимір, педагогічний, пасторальний виміри. Власне, цього передусім стосується ця роль духовного супроводу. І так само особливості цього духовного супроводу молоді, які цілі і завдання мають бути в цьому, потім які є види духовного супроводу, створення необхідних умов. Все, власне, важливе, що стосується, як супроводжувати духовну молодь в її духовному житті. Ну і, звичайно, не може бракувати такі певні основні риси духовного провідника, тому що духовний провідник, той, який супроводжує молодь на їхньому шляху віри, звичайно, повинен мати свій вимір духовний, повинен мати якийсь певний вимір своєї особистості, зрілої особистості і, звичайно, повинен вміти комунікувати, співпрацювати з тою молодою особою, котру він супроводжує. І це, власне, якби другий з'їзд і тема, якби в загальному, повторю, душпастерство та духовний супровід молоді.
Угу. Угу.
І потім я ще хотів, звичайно, перед цим, якось мені вилетіло з голови, підкреслити важливу річ, що ці теми, які ми взяли, які ми потім якби поширюємо, це не є якісь там теми видумані будь-що, але ми старалися перед тим, як створити цю школу душпастерів молоді, коли були перші зустрічі у 2019 році, то ми створили певну анкету.
Так.
І так само вона далі продовжується, анкета бути.
Угу. Угу. Угу.
Для цього, хто хоче взяти участь в школі, має заповнити певну анкету. Ми там дали такий розділ, що вас цікавить на цій школі душпастерів молоді, які ви маєте якісь певні, може, запитання, які теми особисто вас цікавлять.
Угу. Угу. Угу.
І вже коли душпастері молоді, які записуються, дають відповіді на ці запитання, чи свої запитання задають, щоб вони хотіли почути, ми вже на підставі цих тем підбираємо вже загальні, і потім теж конкретні якісь теми під час загальної кожної зустрічі.
Угу. Угу.
Наприклад, багато, багато задавали запитання, наприклад, як супроводжувати молодь в доросле життя, да?
Цікаво.
Тобто зрозуміти, коли ще молодь, а коли вже дорослі. Потім, наприклад, про те, що стосується якоїсь євангелізації теж, як потрібно євангелізувати правильно. Так само були запитання, і це у нас більше так вони розглядаються на першій зустрічі, як, наприклад, формувати нашу молодь, щоб на підставі Святого Писання розбуджувати в них патріотизм і бажання боротися за розвиток нашої держави. Ось навіть такі теми цікавилися.
Угу. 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 Таких
Ну і, звичайно, багато було. Так, я вас слухаю, ви хотіли щось запитати.
Тобто таку свідомість і усвідомлення в молоді того, що вони живуть не тільки в релігійному світі, не тільки в церкві, а вони живуть в соціумі, яка має принципи, правила поведінки, і вони є, тобто молодь є невід'ємною частиною політики, історії, культури своєї держави. Правильно?
Так, звичайно.
Угу. Прекрасно.
І про це ми говоримо, про це ми на цьому теж наголошуємо на цьому.
Отже, а запитання, ви співпрацюєте із організаціями, які, власне, в цьому напрямку рухаються? Я маю на увазі Пласт, скаути, ви згадували, здається, на початку.
Ну, на жаль, особисто ні.
Угу.
На даний момент я працюю, так як я вам сказав, що ми, францисканці, маємо францисканську молодь, то я працюю з францисканською молоддю.
Угу. А от досвід комунікації чи обмін досвідом із організаціями, які саме працюють з молоддю.
Хоча,
Отже, знаємо, що пластуни та скаути, вони сповідають дещо і цінності такі релігійні, і, власне, вони працюють от над таким патріотичним розвитком.
Ну, дивіться, я особисто не пересікався з пластами чи скаутами, тому нічого не можу конкретно сказати.
Так. Все, зрозумів. Так.
Так, це може потрібно питати тих, хто з ними працює. Я знаю, що дуже добре отець Вальдемар Павелець, вам знаний, так, він може вам більше розповісти, він цим живе.
Так. <laughs>
<laughs> Так, він більше про скаут чи про пластунів може вам розповісти.
Так. Угу. Чудово, отче. А далі, от ми другу зустріч зараз розглядаємо.
Да, ми розповіли другу зустріч, і зараз якраз, повертаючись до цього, які теми цікавлять душпастерів молоді, то між іншим теж були, наприклад, передусім теж як бути з молоддю у світі інтернету.
Угу.
Ну, це теж важливо. Сьогодні ми знаємо, мережа інтернету є дуже поширена, молодь буквально весь свій час проводить там, і тому теж важливо вміти зустріти їх там, не тільки зустріти їх офлайн, тут на зустрічі молоді, чи під час служби Божої, чи взагалі десь на якихось зустрічах.
Так.
Але теж важливо бути присутнім онлайн, в інтернеті, і там треба теж вміти, як знати, як себе з молоддю поводити, як до них підійти, чим їх зацікавити. Це теж дуже важливо в цьому.
Угу.
І тому третя зустріч, власне, називається «Мультимедіа і Біблія в душпастерстві молоді», тому що Біблії Святого Писання не може бракувати.
Угу.
Не може бракувати, як і, наприклад, те, що стосується чи першої зустрічі, ми казали, що там як на підставі Святого Писання молодь виховати до дорослого життя, до патріотичного життя, правда. Так само потім духовний супровід, без Біблії теж взагалі неможливий.
Угу. Угу.
Жодний супровід, чи то молоді, чи будь-якої старшої особи, будь-кого, чи навіть самого священника без Святого Писання, без Біблії нікуди не годиться, так такими простими словами.
Так.
Ну і тому ми, власне, вирішили цю третю зустріч теж присвятити Біблії і мультимедії в душпастерстві молоді. А передусім, скажімо, наголосимо на Біблії. Да? Підкреслюється важливість Святого Писання у вихованні довіри. Потім так само, які, наприклад, теми біблійні для нашої молоді в Україні більш пасують, тому що як взяти молодь в Україні, порівняти до молоді в Польщі чи, може, в інших якихось країнах, то, звичайно, це є молодь, але в кожній країні молодь має свій підхід до Біблії, має свій підхід до різних тем, і тому кожного може там цікавити інші якісь теми. Да? І тому так наголошується, що, наприклад, у нас в Україні певні біблійні теми можуть цікавити молодь більше, ніж, наприклад, там в іншій якійсь країні.
Угу.
Так само потім, що стосується Біблії, наголошуються теж різні способи читання Біблії з молоддю. Так само, де, наприклад, можна використовувати ці різні зустрічі. Чи це, наприклад, під час цих зустрічей, наприклад, я на прикладі францисканської молоді, з якою ми працюємо, ми, наприклад, маємо 4 таких тематичні зустрічі під час місяця, бо ми маємо такі зустрічі раз в тиждень. І, між іншим, власне, є одна з таких зустрічей біблійна, де разом з молоддю роздумується над певним уривком Святого Писання, читається, і потім кожен в якійсь мірі ділиться, як це Боже Слово вплинуло на їхню поведінку, їхнє життя, кожен ділиться своїм певним досвідом. То це щодо Біблії. Ну і, звичайно, як я вже сказав, мультимедіа чи комунікації в інтернеті, як спілкуватися з молоддю в інтернеті, як, наприклад, правильно теж вміти презентувати свою діяльність і служіння в інтернеті. Це все, власне, Біблія і мультимедіа вже обговорюються на цій третій зустрічі, на такій заключній зустрічі.
Отже, скажіть, а з якими проблемами сьогодні зустрічається церква і молоді, які виклики стоять сьогодні перед нами? От ви згадали, що молоді люди та й старші велику частину свого часу приділяють саме мультимедіа, приділяють гаджетам, соцмережам, інтернеті. І здається, що інколи людям не потрібно нічого. От і Бога там знайшли собі у вигляді різних інформаційних ресурсів, і яким приділяють постійно багато часу. Отже, окрім інтернету, які виклики сьогодні стоять перед нами і небезпеки перед молоддю?
Ну, дивіться, інтернет взагалі це, можна сказати, одна з підстав сьогодні душпастерської праці, як для молоді, так і для старших осіб.
Ага.
І тому навіть папа Бенедикт говорив, що інтернет – це є такий ресурс сьогодні, певний такий ресурс, в якому потрібно розвиватися і потрібно в ньому працювати. І тому не потрібно казати, що як молодь весь час зависає в інтернеті, то вони не розвиваються, що вони, наприклад, там не можуть знайти нічого доброго для себе. Навпаки, якщо, наприклад, правильно працювати в цьому напрямку, якщо, наприклад, його використовувати правильно, інтернет, ці ресурси, ну то, звичайно, можна дуже багато чого, дуже багато молоді притягнути і дуже багато молоді показати, що все-таки все-таки виховання, релігійне виховання можливе навіть в інтернеті, і цього як не потрібно на нього дивитися як негативно. Ось в цьому.
Угу. Угу.
Не знаю, чи я добре відповів, чи, можливо, я не до кінця зрозумів запитання.
Так. Так, все зрозуміло.
Але...
Тобто допомога дієцезіям, орденам, монастирям та молодіжним групам, власне, зосередити увагу і крокувати з Богом разом.
Ага, так.
Чи скільки людей відгукнулося вже от на ваш заклик, і яка кількість людей щороку відвідує ці зустрічі?
Угу. Дивіться, в 19-му році на самій першій зустрічі було 30 осіб. У нас був такий ліміт, певне обмеження цих учасників до 30 осіб ми так і планували. То це на самій першій зустрічі, а потім вже на другу зустріч, ну, нас, звичайно, заохочувалося, щоб закінчити, і заохочується, щоб закінчити повністю весь курс, ну, то треба бути присутнім на кожній з цих трьох зустрічей. Трохи ми там з організацією, ну, ми вчилися, скажімо, бо це був перший раз у 19-му році, то на першу зустріч було 30, потім вже на другу приїхало і на третю 15 чи 16, якщо не помиляюся. Да? А потім вже, наприклад, на наступний раз ми вже зробили трошки там по-іншому для цього, щоб заохотити, щоб вже були всі, і ті, що і на першій зустрічі, щоб потім були і на другій, і на третій.
Угу.
То скажімо, що за перший раз, коли відбулася в 19-му році, то закінчили цю школу 16 осіб. Потім в 20-му році через пандемію коронавірусу, на жаль, не відбулося у нас цієї школи, тому що не набралася навіть певна кількість осіб, учасників цієї школи.
Угу.
І другий раз, чи третій, вже була проведена в минулому році, 2021-му, на неї зголосилося тоді 15 учасників, які всі ті учасники приїхали на першу зустріч, так і були і на другій, і на третій. Майже всі, скажімо, закінчили цю школу душпастерів молоді. Теж хочу наголосити, що потім на закінчення проходиться всі три цих зустрічі, з'їзди, ну, то отримується сертифікат про закінчення школи душпастерів молоді, який є підписаний головою комісії душпастерства молоді при конференції єпископату, головою яким є єпископ Ян Собіло. Бо кожна комісія, яка є при конференції єпископату України, звичайно, є відповідальний єпископ.
Угу. Угу.
Так, дякую, отче. Ви сказали, що понад 30 осіб було, а отримало сертифікат, здається, 16.
16.
Тобто не всі, що проходять школу і отримують такий дозвіл служити молоді.
Так. Просто не всі приїхали чи зголосилися вже на другу зустріч, у нас і на третю.
Угу.
Як проходять всі зустрічі, всі три є присутні, тоді вже на останній зустрічі отримують, власне, цей сертифікат. В минулому році, власне, майже всі 15, які були на першій зустрічі, були і на другій, і на третій, і потім отримали свої сертифікати.
Тобто
Ось такі.
після першої зустрічі можна зрозуміти, чи потрібно тобі це служіння, і ось рухатися в цьому напрямку, чи підходить, чи ні, і зробити, ну, якби зрозуміти, чи служити.
Так.
А хто може долучитися до вас, і коли це можна зробити, в який спосіб?
Дивіться, в цьому році в нас, я вже там наголосив, що перша зустріч буде з 22 по 24 вересня в Бердичеві. І тема в цьому році, бо я розповідав про три зустрічі, в цьому році через певні ці обставини, які ми знаємо через війну, в нас буде всього лише дві зустрічі. І хто візьме участь в цих двох зустрічах, то теж може отримати, власне, цей сертифікат. Перша зустріч буде 22 по 24 вересня в Бердичеві.
Угу.
Друга зустріч натомість буде з 1 по 3 грудня в Брюховичах, це біля Львова. І теми цих зустрічей, перший – душпастерство під час війни. Ми трошки так вирішили вже достосуватися до ситуації, яка є в країні. Душпастерство під час війни та духовний супровід молоді, на цьому наголошується. І друга – Біблія та мультимедіа в душпастерстві молоді. Можуть долучитися, так як ми сказали, священники, котрі працюють з молоддю, чи хотіли би працювати з молоддю, богопосвячені особи, сестри-монахині, наприклад, чи особи світські, які працюють з молоддю. Ну і, звичайно, аніматори молоді, які ми вже повідомили, що мусить бути, особа має мати 18 років і принаймні рік праці аніматором в певній групі.
Угу.
І ще хотів останнє теж наголосити до цих тем різних і до наших зустрічей, що завжди під час кожної зустрічі в нас є запланований такий певний виїзд до осередка, де працюється з молоддю, де можна не тільки, наприклад, як ми на школі ми маємо там певні уроки, певні доповіді, а потім є можливість, власне, таки побачити практично, як працювати з молоддю, важкою молоддю. Наприклад, зараз мені згадується, як ми були на зустрічі в Одесі, там є осередок для алко- і наркозалежних, де багато, власне, молодих осіб, і ми мали можливість бути серед них, і там вони розповідали про своє життя, наприклад, казали, дуже багато підкреслили, що чому вони там, власне, дуже часто через брак такої віри, через брак духовного життя. Потім, ну, інші, і якщо вже повертатися до інших якихось там місць, де ми проводимо, то теж там є можливість такого практичного бачення, як працювати з молоддю. Не тільки теорія в нас, але також і практика.
Дякую вам, отче. Дякую щиро за вашу працю і за цей цікавий ефір і ваш заклик до служіння, власне, молодим людям. Говорили сьогодні про школу душпастирів молоді з відповідальним за цю школу отцем Юстином Копитком, настоятелем парафії Знайдення Хреста Господнього, Чуднів. Отче, дякую вам. До наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава, бажаю гарного дня, мирного неба всім нам.